Поліція розпочала перевірку за фактом звернень жителів села Сінгури Новогуйвинської громади, які отримали тілесні ушкодження під час спроби увійти до місцевого храму. За словами Алли Ващенко, пресофіцерки Нацполіції області, люди звернулися до поліції 26 березня під час конфлікту, що стався біля церкви.
На місці події працювали поліцейські безпосередньо Житомирського районного відділу та управління превентивної діяльності. Під час безпосередньо події до поліції надходили повідомлення. На даний час зареєстровано кілька повідомлень у відповідних обліках і триває за ними перевірка.
26 березня прихожани Православної церкви України села Сінгури прийшли до церкви, аби увійти до храму та провести там інвентаризацію майна. На території перебували прихожани та священник Української православної церкви.
Попередила виконуючого обов'язки Новогуйвинської ОТГ про те, що громада ПЦУ має намір піти і зняти відповідні пломби і замки, війти в храм, провести інвентаризацію. Про це попередили і настоятеля храму отця Вадима. З цього приводу ми надали лист відповідний про те, що ми не погоджуємося з такою позицією. Ситуація склалась таким чином, що були попереджені всі, приїхав наряд або декілька нарядів поліції, озброєні, які намагалися слідити за порядком. На жаль, діалогу не відбулося.
Тільки громада вирішує, де їм перебувати, бо їхнє є право. Вчора позвозили людей, священників з різних парафій. І питання для чого? Люди собі самі вирішують, вони там живуть, вони там молилися, вони цей храм будували. І ці люди, які молилися в цьому храмі, ще тоді в Московському патріархаті, сьогодні вони вирішили приєднатися до Православної церкви України згідно Томосу, і храм залишається за ними.
У 2019 році громада села Сінгури ухвалила рішення про перехід до Православної церкви України. 28 листопада 2022 року храм у селі за рішенням громади було опломбовано до юридичного підтвердження, що будівля церкви є власністю громади прихожан ПЦУ.
Допоки не буде юридично оформлене право користування громади самою спорудою, то фактично, ну, якщо говорити з юридичної точки зору, то громада та чи інша користуватися спорудою не може в силу закону. А оскільки будівля, як відомо, не введена в експлуатацію, то є певні процедури юридичні, які мають Вирішуватися або позасудовим шляхом з оформленням усіх необхідних дозвільних документів на введення в експлуатацію і на користування храмом, або в судовому порядку, якщо такі питання виникли. Без остаточного рішення суду з юридичної точки зору говорити, що та чи інша громада має беззаперечне право користування, як мінімум користування даною культовою спорудою, неможливо. Тим більше, згідно закону, всі культові споруди належать державі, а відповідні релігійні громади мають право отримання їх у користування.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.
Ви знаєте, це така боль, трагедія така в душі. Серце розривається, розумієте? Ви уявіть, от що вони були як криси, а це такі вже більше неї. Ви розумієте, більше неї. Дивіться, яке воно чудо.
П'ять мертвих собак поліція виявила на городі одного із жителів Житомира. Про це Суспільному розповів слідчий Житомирського районного управління поліції Владислав Шкідченко.
3-23 року за допомогою соціальної мережі Telegram було виявлено факт над ймовірним знущанням над тваринами по проспекту Незалежності. Виїхавши на місце події, опитавши всіх очевидців, сусідів і оглянувши місце події, провівши, було виявлено, що знаходяться тіла щенят в кількості 5 собак, які знаходяться на прапорі України. Пояснення з даного приводу сусід і очевидці надали, що невідомо, як вони там опинилися, цього факту ніхто не бачив, і на даний момент буде триватися встановлення всіх фактів, очевидців, встановлення обставин. Попередньо насильницької смерті над тваринами не виявлено, тілесних ушкоджень на тваринах не виявлено.
Житомирянин Олег, на городі якого знаходились мертві тварини, каже, що він їх не вбивав.
Я маленьких собачок привіз з-під Києва, це з питомника, там розбили ракетами питомник. Я привіз сюди, вони вже виросли, такі здорові були. І мені потравили, виходить, одну украли собаку, а чорну, така була чорна, а малінуа 5, малінуа, овчарок. Ну, вони там всі в мене в хліву, я поліцію визивав. Вони заходили, дивилися.
Олег розповів, що понад місяць чекає на судмедекспертизу.
Мені треба було зробити розтин, суд-експерт. Повинен був приїхати незалежно із Києва. А він, бачите, його немає. Тут є хлопці, є ось, дуже багато хлопців, які дивилися, оглядали, ну, <clears throat> що тут я ж вам кажу, що йшла там кров, у них йшла з рта, і під хвостиком йшла кров. Вона просто витікала. Я б їх захоронив би, але з друзями захоронив би.
Володимир Перегуда, сусід Олега, бачив, як чоловік годував цуценят кістками.
Не знаю, чи він їх убиває, чи хто. Він вже міліцію сюди визивав, казав, що це йому потравили. Ну, хоч факт того, що я йому говорив теж як сусід, кажу, маленькі цуценята, він кості б'є і дає їм їсти. Ну куди ж, вони ж здоровий собака, і той проколе кості. Ветеринари мені так казали.
Слідчо-оперативна група поліції збирає матеріали для проведення слідства, розповів слідчий Владислав Шкідченко. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
З 27 березня у Житомирі міський транспорт курсуватиме до 22 години. Таке рішення ухвалило управління транспорту. На годину пізніше автобуси їздитимуть на Богунію, Корбутівку, Крошню, Мальованку, Смоківку, вулиці Івана Гонти, Польову та Малікова. Про це розповів Микола Єрмаков, виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради. Кількість автомобілів, каже Микола Єрмаков, у вечірній час зменшиться.
На прикладі на першому маршруті там курсує 10 автомобілів, буде курсувати в вечірній час 6-5.
Олег – водій комунального автобуса. Чоловік каже, люди мають звикнути, що транспорт працюватиме довше.
Ну, зараз день більше можна попробувати. Це комунальне підприємство, тут, мабуть, якісь дотації у них, я не знаю, як вони.
Водії маршрутів, які обслуговують приватні перевізники, розповіли, що перевезення пасажирів після 21-ї години економічно невигідно.
Мабуть, не дуже буде вигідно, тому що народ закінчує працювати робочий день свій, ну, буквально до 5 годин, до 6, і вечором там людей практично немає. До 10 години нерентабельно буде. Спад починається десь із години 7.
Після восьмої, четвертої вже якби там, ну, вже Бердичівська, всі лікарні, всі якби закрив, вже нікого якби майже немає. Але їздимо.
По графіку в 9 з рінга виїжджає останній і йде на бумажну фабрику. Тобто, буває, везеш 10 чоловік, буває 15. Як коли. Що буде кого возити, будемо возити. Ну, а якщо просто так катати воздух, то вибачте.
Але зараз будемо определені речі накатувати. А зараз в зв'язку з тим, що перевели на літній час, то ми хочемо вже день більший став, попробувати більше працювати. Ми відкоректуємо і я думаю, що ми міськвиконком дамо інформацію, і вони вивісять на свій сайт в середу чи в четвер.
Графіки руху автотранспорту у вечірній час оприлюднять на сайті міської ради. Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Як долати смугу перешкод сьогодні, 27 березня, показували під час відкритих дверей вихованці школи юних десантників на спортивному майданчику ліцею номер 14.
Ольга Бондарчук військово-прикладним спортом займається 4 місяці. Дівчина говорить, що він її загартовує як фізично, так і духовно.
Тут така йде як військова підготовка, і так як в нашій країні зараз такий стан, тому треба бути готовим до всього, як фізично підготовленим, так і морально. Для мене найскладніше було перепригнути цей трамплін. Чого? Ну, бо я маленька, для мене трошки високий, але я його перепригнула.
Для 17-річного Валерія Харчука, який до школи юних десантників вступив у 6-річному віці, ця підготовка потрібна для майбутньої служби у Збройних силах.
Дідушка завів, <laughs> так чесно скажу. Завів, бо трохи був бездільником. Завів, почав займатися, мені дуже це сподобалось, і я вирішив далі займатися ціле життя цим. Маю бажання піти. Ну, дешеве, мабуть. Тому мені це дуже знадобиться.
Іван – випускник школи десантників 2007 року. Нині чоловік служить у десантно-штурмових військах.
Колись я пам'ятаю, як ми ходили в перші походи зимою, літом. У нас були маскування, і стрільби були. У нас все було для того, щоб людина навчилася, вже була більш-менш підготовлена для того, щоб проходити військову службу в Збройних силах України.
Іван зі своїм побратимом за позивним «Руся» сьогодні навчали дітей, як правильно складати парашут.
Що, парашут потрібно вміти складати для того, щоб не вразити командира в повітрі. Бо падає тільки раз. Беремо за силові лямки і затягуємо шину на купол. Натягуй, натягуй.
Давай, давай, давай.
Що там тяжко, хлопці? Важко в навчанні, легко в бою, так?
Краще, щоб воно їм в житті ніколи не знадобилось, але вони потрібно, вміти це робити.
Школу юних десантників відвідують 155 дітей віком від 7 до 18 років. Тут вони проходять вишкіл у 5 гуртках.
Гуртки – це всі військово-патріотичного напрямку. Військова самооборона, військово-спортивне багатоборство, юний боєць, патріот і так далі. Головне завдання – спонукати дітей до формування патріотичних почуттів, до готовності захищати нашу Україну, нашу державу, нашу свободу.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
На сцені Житомирського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги відбувається генеральна репетиція концерту до Міжнародного дня театру.
3 роки ми не святкували День театру. Оця сцена, вона чекала того, щоб були глядачі і було наше професійне свято. Тому що для акторів, для нас усіх це дуже важливо. І от ми вирішили святкувати, незважаючи на такий складний час. І це буде таке театральне дійство, де буде багато вокальних номерів, де буде драматичні номери.
Драматичним номером в концерті буде уривок з п'єси іспанського поета і драматурга Федеріко Гарсія Лорки «Дім Бернарди Альби». Оксана Рогуцька у виставі грає роль мартир.
Роль у мене така ексцентрична, зовсім протилежна мені. По-перше, це іспанки, вони всі з такими характерами. І зробити щось таке нове – це дуже круто для будь-якого актора, тому що це новий багаж, нові знання, нова особистість, яка народжується саме в процесі і за допомогою репетицій і твоєї роботи.
Вероніка Мачульська, яка виконує роль Адели, говорить, що з нетерпінням чекає прем'єри і свого виходу на сцену.
Не хочу зачахнути, як усі ви! Не хочу пожовтіти в цій кімнаті!
Мені подобається роль, мені подобається те, як моя героїня, як вона йде до свого кохання, незважаючи ні на що.
Андрій Глущук каже, роль Пепі Римлянина, в якого закохуються жінки, йому до душі.
Ця роль для мене дуже близька, тому що навіть зараз я відчуваю закоханість і мені здається, я кохаю кожну актрису в цьому театрі. За кулісами я обов'язково обійму кожну і поцілую, і привітаю з Днем театру.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Сніговий покрив від 5 до 10 сантиметрів та пониження температури від 1 до 3 градусів морозу очікується в області з 28 березня. Про це розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Аліна Концедайло.
Сьогодні вночі центр циклона буде південного циклона буде знаходитися над Житомирщиною. Пройдуть значні дощі по всій області. Вранці буде проходити зона фронту оклюзії, дощ буде переходити у мокрий сніг. В днівні години проходження холодного фронту, мокрий сніг буде переходити у сніг. За холодним фронтом адвекція холодного повітря надходитиме, збільшення баричних градієнтів. Очікуємо посилення північно-західного вітру до 8-13 метрів в секунду, пориви 15-20 метрів в секунду по всій території області. Вдень на дорогах очікуємо ожеледицю. В наступних дві доби, 29 та 30 березня, очікуємо опади у меншій кількості, переважно у вигляді снігу, сухого снігу, але температурний режим буде знижуватись. Температура 1-6 морозу вночі, вдень від 2 морозу до 3 тепла. На дорогах утримається ожеледиця.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.